Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Радо вітаємо усіх, хто налаштований на нашу хвилю. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Доброго дня, Іван Федорук разом із вами. Говоримо в цьому випуску про формування належного освітнього простору у військових умовах. Разом із тим, кожен з нас на своєму робочому місці має робити щось корисне для нашої перемоги, в тому числі і якісно навчати наших дітей, допомагати їм здобувати майбутні професії, адже їм разом з нами розбудовувати Україну після перемоги. Чим живе Вінницький фаховий технічний коледж, який днями прийматиме своїх абітурієнтів, буде робити певну презентацію своїх спеціальностей, а також презентуватиме нові освітні програми. Ми запросили до студії відповідального секретаря приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу Андрія Крисака, і від нього зараз про це дізнаємось. Доброго дня, пане Андрію.
Добрий день.
Отже, 29 квітня Вінницький технічний фаховий коледж відкриває свої двері. Ну, ми про це трошки згодом поговоримо, але разом з тим, які перспективи, скажімо так, майбутньої вступної кампанії? Бо ми розуміємо, що військовий стан, військовий час, багато дітей виїхали зі своїми родинами, разом з тим багато хто лишився, і діти прагнуть все ж таки вчитися, навчатися, здобувати професії. На які відділення сьогодні запрошуєте ви випускників шкіл до свого коледжу? І, скажімо, чи розраховуєте ви на дефіцит? Отак поставимо питання. Чи розраховуєте ви, що може бути дефіцит абітурієнтів в цьому році?
Ну, в цьому році ми запрошуємо на 5 відділень, які працюють в нашому закладі освіти, і на відповідні спеціальності та освітньо-професійні програми. Ну, досить великий спектр і спеціальностей, і освітніх професійних програм. У нас є і технічні напрямки, наприклад, комп'ютерна інженерія, є й економічні напрямки, наприклад, фінанси чи економіка підприємства. Також є нова спеціальність обліку і оподаткування, яку ми в цьому році плануємо відкрити. Ну, щодо дефіциту, то якщо аналізувати приймальні кампанії минулих років, то в минулому році був досить високий конкурс, і багато молодих людей вибрало саме наш заклад освіти для того, щоб продовжувати навчання в вишах і в коледжах. І плануємо, що і в цьому році також багато абітурієнтів прийдуть до нас навчатися і опановувати освіту.
Територіально, скажімо так, це можуть бути діти тільки з Вінниччини, чи, можливо, все ж таки залучаються до вступу і з інших областей України?
Ну, як правило, це, звичайно, діти з Вінниччини, але й до нас приїжджають дуже багато і з інших областей і регіонів, також переселенці з інших місць, де зараз важко навчатися і проходити навчання. Є такий досвід також у нас робота з іншими регіонами.
Враховуючи, що Вінницький технічний фаховий коледж – це заклад передвищої освіти, Ну, подейкують, або є така офіційна інформація, що випускники коледжу одразу мають путівку до Вінницького політехнічного університету і можуть навіть вступити на другий чи третій курс. Наскільки це правда, наскільки це відповідає дійсності?
Дійсно, після закінчення Вінницького технічного фахового коледжу, який є фаховою передвищою освітою закладу освіти, наші випускники, як правило, вступають до вишів, продовжують навчання. І це може бути, звичайно, і технічний коледж, і інші заклади освіти. І їх, звичайно, беруть на другий і навіть на третій курс навчання, якщо спеціальність співпадає за напрямком.
Це прекрасно. Тобто це величезний стимул для тих, хто дійсно хоче отримати бакалавра і вже продовжувати своє навчання в подальшому в університеті. Знаю, що ваші діти, ваш педагогічний колектив надзвичайно активний в підтримці Збройних сил України, в допомозі волонтерської своєї діяльності, і знаю, що і безпосередньо ви, і викладачі, ваші колеги займаєтесь з ними різноманітними, скажімо так, інженерно-технічними пошуковими роботами, виготовляєте повербанки, виготовляєте додаткове обладнання. Розкажіть про це, наскільки діти сьогодні долучені до цієї роботи і наскільки тим самим вони опановують майбутні професії, які обов'язково знадобляться і після перемоги для відбудови країни.
Так, в коледжі працює і функціонує волонтерський рух, і вже довгий і тривалий час і до цього руху долучилися не тільки наші студенти і викладачі, але й навіть їхні батьки, навіть випускники і інші небайдужі люди. І, звичайно, активність в цьому проявляють дуже високу наші студенти, оскільки їм цікаво робити щось своїми руками, що допоможе в подальшому, і в тому числі і на фронті, на передовій, нашим Збройним силам. І дійсно, так як ви сказали, дуже багато наших студентів залучені до того, щоб виробляти повербанки, тому що це такий пристрій, який дуже корисний на передовій, де можна підзарядити телефон, підзарядити якийсь пристрій. І він дуже необхідний. Також ми виготовляємо такі переносні портативні електричні станції. Суть в тому, що вона може заряджатися і функціонувати, працюючи від акумулятора і від сонячної батареї. Тому вона така універсальна, може сама себе підзаряджати.
Угу.
І це такі потреби на фронті є запити від наших солдатів, військових, і ми на такі запити відповідаємо і збираємо кошти, і разом вже діти, викладачі, студенти разом виготовляємо такі міні-портативні електричні станції.
Андрій Олексійович, ви сказали щойно, що готуєте на наступний навчальний рік відкриття нової спеціальності, нової освітньої програми. Я так розумію, що вона стосується галузі економіки. Розкажіть детальніше про це, що це має бути за освітня програма і, знову ж таки, наскільки розраховуєте на набір на цю дисципліну.
Так, спеціальність облік і оподаткування. Відкриваємо її на фінансово-економічному відділенні. Ну, молоді люди, які оберуть для себе цю спеціальність, зможуть опановувати такі дисципліни, як бухгалтерський облік, податкова система, основи аудиту. Родзинкою є те, що ми плануємо надавати такі можливості вивчення сучасних комп'ютерних програм, економічних, бухгалтерських, наприклад, БАС-бухгалтерія, мастер-бухгалтерія, Парус, Медок. Ну і, звичайно, ідея відкриття даної спеціальності з'явилася тоді, коли ми переглядали, моніторили вступні кампанії попередніх років і бачили, що батьки, абітурієнти, майбутні студенти запитували саме про такий напрямок. А також були вимоги і запити від роботодавців. До речі, зараз у нас вже є такі угоди про співпрацю з роботодавцями, і які в подальшому наші випускники зможуть влаштуватися на роботу. Тобто це говорить про те, що існує такий, ну, запит від ринку на такий напрямок, на такий фах.
Угу.
Ну, випускник зможе працювати податковим інспектором, помічником аудитора, фінансовим аналітиком, бухгалтером, касиром, ревізором, в принципі, і іншим фахівцем в галузі фінансів та економіки.
Ну, тобто спектр залучення доволі таки широкий, да?
Да, надзвичайно широкий.
І знову ж таки повторимось, є можливість продовжувати навчання на відповідній дисципліні, спеціальності вже в університетах.
Да.
У нас у Вінниці є Вінницький торговельно-економічний університет, в тому числі і той же самий політехнічний університет так само надають таку можливість. Зараз випускники шкіл, вони вже впритул підходять, ну вже травень місяць на порозі, до, скажімо, вибору своєї майбутньої професії, до вибору спеціальності і починають потрохи визначатися зі своїм майбутнім і, зрозуміло, вивчають правила вступу. Була інформація, що міністерство може змінити правила вступу цьогоріч на профільні спеціальності. Які вимоги вступу до коледжу на сьогоднішній день?
Ну, дійсно, вимоги до вступу вже оприлюднені і вже затверджені і Міністерством освіти, і Міністерством юстиції, і затверджені вже в нашому закладі освіти на педагогічній раді. Але новацій не так багато. Проте деякі я хочу оголосити, да, нагадати.
Да, будь ласка, озвучте, да.
Ну, по-перше, почнеться вступна кампанія з 23 червня, коли появиться можливість реєструвати власні електронні кабінети вступника. Потім після цього 30 вже червня можна буде в ці електронні кабінети вносити туди необхідні документи і реєструвати заяви. Зразу скажу, що можна декілька заяв реєструвати, обмежень таких нема, тобто на декілька спеціальностей. От. А необхідними документами буде, ну, по-перше, це, звичайно, свідоцтво про освіту за базову середню освіту, паспорт, ID-картка, електронний варіант фотокартки, ну і, звичайно, мотиваційний лист.
Про мотиваційний лист ми вже знаємо і говорили про це в минулому році, суть його не змінилася. Для абітурієнтів, які будуть вступати на бюджетну форму навчання за рахунок регіонального бюджету, потрібно буде ще й додатково здавати вступні іспити. В Вінницькому технічному коледжі це буде співбесіда з двох дисциплін математики і української мови. Для тих, хто обере тільки контрактну форму навчання, достатньо буде подати документи і мотиваційний лист.
Угу.
Оце основні інновації. Ну, а більше дізнатися про вступ, про деталі вступної кампанії 2023 року можна на сайті приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу.
Ну, а якщо, наприклад, дитина претендує на бюджетне місце, складає іспити, ну, там не добрала трохи балів, чи може вона перевестися, ну, умовно кажучи, перевести свої документи на комерційну основу?
Так, така можливість є, і це реалізується за допомогою цього ж самого електронного документу.
Електронного кабінету. Тобто треба відсканувати всі свої документи, відкрити електронний кабінет після 23 червня і подавати поступово заявки.
Да. Да.
Ну, я думаю, що багатьох цікавить, чи зменшиться кількість бюджетних місць, тому що ми розуміємо, країна зараз живе в режимі економії, і чи торкнеться це Вінницького технічного коледжу.
В цьому році першокурсники зможуть вступати до Вінницького технічного коледжу на бюджетні місця навчання або за регіональним замовленням, як зараз прийнято говорити. Зокрема, десь приблизно 70% першокурсників зможуть навчатися на бюджетних місцях у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Це 240 осіб. То це досить високий показник, і не кожен заклад освіти зможе похвалитися такими результатами. От. І також ми будемо набирати на контрактну форму навчання для того, щоб всі бажаючі змогли вступити і отримувати освіту.
Якщо ми врахуємо попередні роки, подивимось трошки на минулий, який конкурс плюс-мінус може бути на одне бюджетне місце?
Так, якщо аналізувати попередній рік, то найвищий конкурс був на спеціальність комп'ютерна інженерія, і він становив 5 осіб на одне бюджетне місце.
Угу.
Тобто доволі, доволі високий конкурс.
Доволі таки серйозна цифра, да.
Але ми нашим вступникам пропонуємо покращити свою ситуацію шляхом запису на підготовчі курси.
От розкажіть про них, да, детальніше, тому що, наскільки я знаю, що це може і бути певним плюсом, да, при вступі, додає балів.
Так, ми практикуємо такі підготовчі курси, вони у нас проходять декілька етапів, є осінній набір, потім зимовий, ну і зараз от в травні ми починаємо літній набір, який почнуть роботу вже з 5 червня. Записатися на курси можна по телефону, можна зайти також на сайт коледжу в закладку підготовчі курси і там також прочитати інформацію і долучитися до спільноти або Viber, або в Telegram, і там же задавати питання.
І курси будуть проходити кожен день, буде по 3 пари в наших абітурієнтів, крім неділі, і будуть вивчати поглиблено математику, українську мову. Після того, як абітурієнт успішно закінчить підготовчі курси, напише контрольну роботу, він може отримати до 10 додаткових балів при вступі.
Угу.
Тобто це досить непоганий показник, і в нього в рейтинг може покращитися вже в результаті здачі основного іспиту.
Ну і плюс це для себе якась підготовча робота, тобто дитина може ще й підняти рівень своїх знань особистих, так би мовити, підсумувати своє.
Так.
Наскільки сьогодні є забезпечення житлом в гуртожитку для студентів, які вступили до вашого коледжу?
Поряд з навчальним закладом є гуртожиток. Ну, житлом всі бажаючі можуть отримати житло. І до цього часу, минулий рік і в цьому році не було таких абітурієнтів, які звернулися до нас і не отримали житло в гуртожитку.
Угу.
Умови забезпечення достатні, і всі, хто проживає, можуть користуватися всім необхідним, ну, побутовими умовами.
Підійшли ми до 29 квітня, до суботи. Отже, що планується, які презентації відбуватимуться і як все це проходитиме?
Да, 29 квітня, найближчу суботу, о 10 годині, Вінницький технічний фаховий коледж відкриває двері для всіх бажаючих вступити до нас на навчання. Ми будемо знайомити з закладом освіти, буде екскурсія по всіх підрозділах нашого закладу освіти і також знайомство з спеціальностями та освітньо-професійними програмами. Будуть відповіді на питання всіх бажаючих в актовій залі для того, щоб більш детально познайомити, відповісти на запитання, проконсультувати батьків, абітурієнтів щодо вступної кампанії та подальшого навчання в нашому закладі освіти. Ну а після цього будуть майстер-класи за фахом, які допоможуть нашим абітурієнтам краще познайомитися з майбутнім обраним їхнім фахом, а також занурити їх в атмосферу студентства для того, щоб вони відчули, наскільки це цікаво і наскільки це покращує життя молодої людини.
Ви, як людина, яка вже давно працюєте в коледжі, от наскільки ви оцінюєте рівень знань, які отримують діти, і наскільки ви можете сказати, що опанування тих професій, які здійснюються в коледжі, воно додає їм статусності, додає їм впевненості в житті, наскільки ці професії затребувані, наскільки діти сьогодні можуть працевлаштуватися після завершення навчання?
В коледжі є підрозділ працевлаштування, і аналізуючи дані роботи цього підрозділу, можу сказати, що наші випускники досить успішно знаходять роботу в подальшому і навчання в вишах. І це говорить лише про те, що ті професії, ті спеціальності, той фах, який надає наш заклад освіти, затребуваний сьогодні на ринку, в країні, і молоді люди зможуть себе в подальшому проявити, реалізувати, знайти і вирішити ті основні завдання, які вони перед собою ставлять. Тому ми запрошуємо до нашого закладу і гарантуємо, що знання, які ми будемо передавати нашим студентам, вони будуть їм потрібні і корисні в майбутньому їхній професії чи житті.
А ми, в свою чергу, зичимо вам відсутності дефіциту студентів, щоб процес був злагоджений, налаштований на позитив і обов'язково з користю для майбутнього нашої країни.
Дякую.
Дякую. З нами був Андрій Крисак, відповідальний секретар приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу. Нагадаю, 29 квітня в 10 годині він відкриває двері для абітурієнтів, для майбутніх студентів, хто цікавиться професіями, спеціальностями, яким навчають в цьому навчальному закладі. Запрошує до зустрічі, запрошує на презентацію. Вірте в Україну, вірте в наше майбутнє, підтримуйте своїх дітей, робіть все для того, аби вони опанували корисні професії і здійснили майбутнє України в найкращому вигляді. Слава Україні! До зустрічі!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.